Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд швейцарського годинника TISSOT PR100. Літери в назві колекції означають Precision – точність, Reliability – надійність, а цифра 100 – водозахист. В годиннику антрацитовий циферблат з золотистими годинними індексами. Між ними розміщено білі хвилинні мітки. На золотистих годинних стрілках є трохи покриття суперлюмінова. Три додаткових циферблата для роботи хронографа. Справа лічильник десятих долей секунд, зліва 30-хвилинний лічильник. Знизу винесено секундну стрілку годинника. Є індикація дати між мітками 4 і 5 годин. Зверху традиційно знаходиться логотип TISSOT. Під лічильником хвилин хронографа назва колекції, а під лічильником долей секунд значення водозахисту. Встановлено швейцарський кварцовий механізм ETA G10211. Калібр працює від батарейки, якої вистачить на 3 роки роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L з чорним PVD покриттям. На ранті додатково присутнє золотисте покриття. Діаметр 41 мм, товщина 10,7 мм. Вага годинника 115 грам. Годинник комплектується браслетом з міланським плетінням. Матеріал – нержавіюча сталь з чорним PVD покриттям. Ширина браслета складає 20 мм. На задній кришці вказані основні характеристики годинника. Ціна такого хронографа 495 євро. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!